Так, вітаю на каналі. Значить, ще такий от апарат. Інвертор е, похожий, як був. Значить, моделька три тисячі, теж двадцять чотири вольта. Значить, тут в нього е, тисяча сімсот ватт. Е, по-моєму, що так як було такого, що три тисячі чотириста. Е, одним словом, середина ніби вся така сама. Все виходить, значить, тут такі от по входу вилетіли. Значить, рідненькі ось такі от стояли. двадцять вісім нуль сім, такі ж самі купив. Попались, правда, браки, згоріли. Отакі от. Ну, не було інакших. Взяв скільки було, значить, е, один чи два, не пам'ятаю, згоріли. Значить, поставив другу пару. Друга пара вже нормально працює. То от термопрокладочки такі от е, самоклеючі. Одна сторона наклеєна, значить, пробував зривати, вони там, ну, одним словом, не відклеюються, а відриваються. Ну, відривати вже так не піде повторно. Так що стандартний такий двісті сорок сьомий корпус. Взяв зараз або так, або відріжу і, в принципі, підложу, і буде нормально працювати. Значить, так, тут вони стоять потім, от як тут бачите, от як тут, тут вони ще приклеєні на радіаторі тримаються. Значить, от такий от радіатор нормальний. Окремо теж стоїть. Значить, от такий от маленький от. Тут стоїть, це з цієї сторони відлетів. Ось так ось стандартно тут загальна одностороння плата. Чи покажу, як з цієї сторони воно зібрано. Отак от. Все, бачите, змонтовано все. Тут доріжки так от усилені сильно. Ще таким додатковим ліцендратом, по-моєму, проводом. Таким сталевим, грубим. Так само ця сторона, вони якби дві ідентичні, виходить, є. Значить, на два на цих трансформатори. Ось таким чином впаяні плати керування. Одна і тут друга. Так, от транзистори з транзисторів зразу впаяні провода, прям паралельно розетки, і з'єднується одна і друга частина. Нестандартне таке рішення тут використано вольт по польська, в цьому вольт польському. Ну, апарат такий, походу, старенький, значить, тут, як ви, напевно, здогадалися, по-моєму, що е, або коротнули, або щось таке. Вроді що, е, чи полярність, по-моєму, перепутали, воно чикнуло, пікнуло і, бачите, встигло трошки підгоріти, якби сильно, но, но все не спалило. Значить, запобіжники стоять три і три по п'ятнадцять кожен. Е, так, конденсатори.
Конденсатори. Так, сто п'ять градусів. Е, наскільки вони, зараз подивимося. Може, з цієї сторони. Так, кому не цікаво, то перемотуйте вперед. А от тридцять п'ять вольт, тисяча мікро. І таких тут виходить чотири чотири. Значить так, тут ці чотириста вольт, сорок сім мікро. Тут порядка триста, триста сорок вольт він качає. По-моєму, що так десь в тому районі, точно не пам'ятаю, десь триста п'ятдесят тако. І е, так, отак от діоди там стоять такі S F тридцять шість. По-моєму, так, дивіться уважно, отак от видно тридцять шість, S F. Так, так, так. Походу такі. Значить, кому цікаво дивитися. Е, так, вентилятори нормальні. Стоять е, при великій потужності двадцять чотири вольти, вони гарно, гарно фігачать. Тут їх навантажити, вони так дують, добре дують. Добряче так. Е, вони вмикаються зразу, якщо навантаження підключити до виходу нагрузку і включити різко зразу. Навіть не то, що, ну, я зробив, підключив навантаження, кнопочка була вімкнута, тому що спочатку в холосту включив, потім ви, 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 витягнув як без блока провода, підключив навантаження і там запустив блоком. Ось так. Значить, у мене там виставлено максимум по струму десять і двадцять, отак от чотири вольти. Плюс-мінус. Значить, зразу вентилятори запустилися, зразу воно все зажужжало, потім успокоїлися. Ну, такий от принцип, я не знаю, чи так воно завжди працює, чи тільки просто так е, такий якби запуск получився. Щось там, чи хаотичне спрацювання, чи воно так має бути. Значить, чотири трансформатори бачимо. Є, е, от середня точка виходить якраз на середину і тут на конденсатори. В принципі, реалізовано це так нормально, нормально. Все, нічого воно там десь не розбігається, плюс-мінус по стандарту. Ну, одним словом, е, нормально тут все зроблено. Значить, тут ще перемички є. До речі, якщо це от щось вилітає, в мене був ще там транзистори оці от полетіли, згоріли, можна оцю от перемичку, там, чи цю, чи там ту підняти, просто відпаяти, чи, наприклад, на цю плату подивитися живлення, теж перемичку підняв. Вони там підписані, ну підписані, бачите, там I N, U C C. Ну, так що зразу не зрозуміло, яка саме перемичка, ну, в принципі, розібратися можна, але я би цим написом, що чесно кажучи, не довіряв, щось я там дивився і, в принципі, так по пам'яті скажу, що воно щось не дуже там все сто відсотків чи відповідало, чи що, одним словом, так от.
Значить, ну, але це е, набагато краще і добре. Плюс можна оце от провід ще відпаяти, там теж, якби вже, виходить, коло розмикається і транзистор не випаюючи, можна там імпульси на них дивитися. В принципі, нормально так, добре, якби. Ну і плюс то, що радіатори окремі стоять, і воно, якби в загальному вони, в принципі, кріпляться через отвори зразу до корпуса. Так що, якщо їх розібрати, воно зразу все відходить. І виходить така от трошки, якби нестандартна ситуація, але там зверху ще плюс ставиться така алюмінієва теж пластина, я десь її відложив, не буду вставати. Значить, там інше відео наберіть, там Вольт Польська, I P S, і побачите таке похоже відео, майже такий самий апарат буде. І там, власне, я показав, як це ну, в зібраному стані, як воно там збирається, зібрано, бо тут більше воно розібрано таке. Так що, отак от, ззаді такі от резистори, ці е, розетки. Кнопочка U S B я не перевіряв, не тестував, ну, думаю, що воно там буде робити. Значить, і так, проблема така, ото була, там крутнули, там згоріло, замінив. І, в принципі, ну, не з першого разу запустилося, бо ж кажу, бракований транзистор попався. Так що він згорів зразу. Чому, не знаю. Може, коли я паяв його, чи перегрів, хоча не повинен би. В принципі, другий так само паяв, ну так вже сталося. Бувають браки, бувають браки з транзисторів. Буває, приїжджаєш, зразу можна приладом виміряти, що він не такий. Буває, прилад показує ніби точно, а по факту в навантаженні він не витримує, бо горить зразу, або при більшому навантаженні там тридцять відсотків сорок процентів. Так що таке, от, хто ремонтує, то, я думаю, стикався і знає, що така проблема є. Якщо у вас не було, значить ви щасливі. Ремонтуйте далі. Деталі можете мені продавати. Отак от. Так що, отакий от огляд такого от апарата. В принципі, якщо попадається такий апарат, купляйте, можу вам рекомендувати. Ну, в принципі, так якби по надійності хороший за рахунок того, що тут є радіатори, а так все решта стандартно. І працює. Звичайно, що тисяча сімсот у мене теж виникають трошки сумніви на рахунок тисячі сімсот. Хоча, можливо, за рахунок того, що вентилятори будуть добре це все діло охолоджувати, зразу вони стоять напроти силових трансформаторів і частково зацепляють оці профілі, то може і буде тягнути тисячу сімсот ват. Так що не знаю точно, але, по крайній мірі, тут термодатчик стоїть. Так що, правда, один, і це, по-моєму, що терморезистор, навіть не термодатчик, а терморезистор, ну не знаю точно. Значить, з цієї сторони немає його, тільки з цієї. Отже, якщо цей вентилятор там щось накриється, чи що, і він не має захисту від е, контролю По вентиляторі, значить, якщо з цим щось станеться, цей буде працювати, відповідно термодатчик не буде тут спрацьовувати, а ця сторона просто згорить і все. Так що така от ситуація. В принципі, може тут воно і так і, і сталося, але ні, ні, ніби крутилися ці вентилятори, так що вентилятори робочі. Ну, не знаю. Одним словом, така от ситуація, так що, якщо попадеться такий, маєте, слідкуйте за вентиляторами, за роботу вентиляторів, чистота, порядок, і буде вам працювати він нормально. Ну, тисячу, сім, півтора не давайте, максимум біля кіловата можна на нього пробувати щось грузити так надовго тривале. Короткочасно можна попробувати, але я не раджу. Так що, отак от. Все, до нових відео. Хай щастить і все буде добре.